Вітаю, панове танкісти! Бесідуємо з вами сьогодні про Kpz Еріха Концепта чо-то там 1. Дев'ятий level, німець, середній танк, преміумний, і це у нас Леопард на 9 левелі. Ну і, власне кажучи, у мене до вас одразу запитання. Там багато хто у будь-якому разі або подумає в себе в голові, або прибіжить в коментарі з такою тезою: а, ря, ти не понімаєш, статісти сказали, що це дуже сильний танк, статісти сказали, що на ньому можна робити високі циферки дамага, а ря, як же ж ти цього не розумієш? Так от, я вас запитаю одразу з ходу, з порогу. Ну окей, статісти сказали. Статісти циферки зробили. А ви тут до чого? Ну буквально, а ви тут до чого? Типу, це як в умовного Барбаріана запитують, чел, на чому грати натиск? І Барік говорить, грайте на бачаті. І це 5К плеєр говорить 2К плеєру, не усвідомлюючи того, що 2К плеєр ніколи цього бачата не реалізує. От так само тут, ну окей, статісти зробили, ну окей, там, наприклад, я сяду і зроблю якийсь показник на ньому. А ви тут до чого? Це не про всіх, само собою, да, але про більшість. От, це дійсно хороше запитання, яке завжди треба собі ставити, самому собі насамперед. Не щоб я вам його ставив, а кожен сам собі має його ставити, коли йдеться про ту чи іншу якусь техніку, або ж та про будь-що, що стосується цієї гри. Та і будь-чого іншого, загалом в житті це корисний навик. Корисна навичка, перепрошую. Починаючи з наборів обладнання, загартування, досилач, третім модулем що захочете. Може бути турбіна, може бути вентиляція, може бути, господи спаси, приціл якийсь, нахіра він тобі треба, невідомо, може бути стабілізація. Я обрав собі стабілізацію просто тому, що, ну, знову ж таки, леопардоподібний висір, стаба в нього дуже і дуже хороша, але от я захотів покататися зі стабом, зіграв перед цим один бій без нього, зараз зіграємо бій із ним. Ну, вже на гайд, само собою, на запис, от і подивимося, що воно все представляє, так би мовити. Польова модернізація в першому перше, в другому або перше, або нічого, в третьому на ваш розсуд, в четвертому, в принципі, рекомендував би перше, ну а ви там уже дивіться по собі, наскільки ви тонкоголовий. Хто більш тонкоголовий поставить друге, хто менш тонкоголовий поставить перше. В спеціальну комірку обираємо собі, ну, в моєму варіанті живучість, тому що в мене загартування йде, ну а в вашому варіанті залежно від того, що ви собі поставили. Екіпаж, він у вас на екрані, дивимося, вивчаємо, 4 людини. Командир виконує роль радиста. Навідник, механік, зарядник окремо. Дивимося, спостерігаємо, досліджуємо дане питання, а далі нас чекає найцікавіше дослідження чергового леопардоподібного висіра. Ну, в контексті погляду на броню, тому що, <laughs> ну, що я забігаю наперед, зараз все ми з вами разом подивимося, так сказати, да? І починаємо з НЛД. НЛД, ага, понятно. ВЛД, о, тут взагалі в квадраті, тому що якщо в НЛД хоча б полтос, то в ВЛД у нас 35 мм, ага, да, от так от. А збоку взагалі 30, так само, як і з цього боку, і в вилицях 35. А тепер нюанс. А схералі в Kpz 0,7 на 7, ой, на 8 левелі, перепрошую, В нього как би ВЛД також, ну, нічого такого видатного з себе не представляє. Але там це ВЛД хоча б під деякими кутами танкує, вибачте мене. Коли під'їжджає в клінч умовний Бураск і стріляє на автоприцілі, то за рахунок того, що Бураск нижче за того Kpz, там виходить якраз кут входження снаряда такий, що відбувається рикошет. Ну, за рахунок того, що там хоча б якась мінімальна номінальна броня намальована. Так, а тут же ж тебе рватимуть по трьом калібрам, всі, кому не лінь, абсолютно без зайвих запитань. Ну і це дуже мемно. Це прям дуже прикольно. Якби тут було намальовано, ну хоча б 70 мм, ну хоча б, краще 100, само собою, да? Ну от можна було б ще про щось поговорити. Ну а так це прям мем. Бортова проєкція 35 і 30, понятно. От такий от прям жидненький з подлівою, да? Дах корпусу 25, надувсенева 20, лобова проєкція башти. Ага, понятно, 120, 160, 200, понятно. Лючок 30, 40, ага, 35, 50 мм. Ну і в масці потужні взагалі там воно 130, а крізь гармату може бути навіть 200, а там воно в якомусь пікселі тільки що бачив взагалі ось 782, ти прикинь, цілих 0,00001% танка займає, власне кажучи, площа в 800 мм броні. Ахереть не встать, ля ти шо, яка ляпота, ща так наїбать поїдем, мужики, а жесть, да, поїхали бої. <laughs> Підсумовуючи, по цьому, господі, по бронюванню. Ну, воно как би, от і все, да, отак от. А ви як думали, черговий леопард, і більше немає чого додати. А по швидкості 65 вперед, 20 назад, в принципі, цього достатньо. Загалом він їх поїде, він їх набирає, можливо, не прям сходу, але достатньо нормально їде, нормальна в нього динаміка, та й максималка загалом для 9-го левела хороша. Це вам не якийсь палтос, там не якийсь ракет для середніх танків, як інколи буває малюють деяким апаратам і деяким представникам флори і фауни. От, але 65 це далеко не 40. А по гарматі 120 калібр, кути вниз мінус 10, кути вверх плюс 12, стабілізація хороша, реально прям хороша. Зведення трошки довгувате, але воно довгувате по калібру, плюс хороша стабілізація, зокрема зі стабілізатором, це все діло нівелюють, тому ти достатньо швидко зводишся, і в принципі тут немає чого нарікати, випендрюватися, вимахуватися і так далі. Ну, але дійсно для леопардоподібного висера можна було чуть-чуть швидше зведення, от буквально капелюсечку. Це, ще раз, це не недолік, це просто от уже моє суб'єктивне фе, що називається, да? При цьому всьому. По снарядах три типа. Одразу почну з фугаса, тому що він тут не хеш фугас, як часто буває у леопардоподібних на гарматах L7, тому що це не гармата L7, да, прикиньте. Гармата L7 у нас йдуть в 105-му калібрі, ця йде у нас в 120-му, тому у нас фугас звичайний, в ньому там стільки 60 пробиття, 515 альфи, 1200, трошки менше навіть польота. Кумулятивчик у нас пробиває спеціальний 320, має польот 1173, одним словом, як кумулятив оцих всіх. Чого? Чого? Треба було каток давати. Ой, господи, треба було давати каток без дамага, я б його стопнув би і як би дам.
Борис Фен, ти що наделав, Борис Фен? А Борис Фен, що ж ти наробив? Дуже мемно приїхав чувак, де мої чуваки, невідомо. Ну, в принципі, ладно, окей, Борис приїхав, я на тому дякую. Зараз могли б получити люлей посурйозні, так сказати, якби не приїхав Боріска. Ну, але получили тільки те, що получили. І на тому дякую, що називається, правильно? Правильно. Зараз ситуація дуже мемна, в плані того, що мене буде видно захиснику, він буде мене драть, по ідеї. Я прокидую тичечку і на цьому, що називається, дякую. Так от, да, кумулятив. 320 у нас пробиття, зараз поговоримо про все інше. Польот такий самий, як оцих всіх центуріонів 10 левела, патонів, 1173. Нормальний, хороший, класний, навіть не нормальний, а прям хороший, комфортний, добротний польот, з яким можна грати і не відчувати ніякого дискомфорту. От, якось так. При всьому цьому Альфа Страйк в 400 одиниць. Пробиття на базовому підкалібрі 270 мм, польот 1350. Це класно, це круто, це добротно. Там, якщо що, в масі 250 броні є точка, але в неї треба влучити. Ну, а само собою, гра про скіл, гра про точність, ви ніколи не повинні про це, вочевидь, забувати. Так, цього не видно. Ну, цього видно, але є нюанс, треба попадати знову ж таки, а щоб попадати, треба, щоб гра була вміняємою. А як гра від колхозана, який має 4 класи церковно-приходської школи за спиною, то, само собою, ви розумієте, яка в нас виходить історія. Да, тому пробиття 270, польот 1350, цього достатньо з головою, що пробиття, що польоту. Альфа Страйк такий самий в 400 одиниць. В загальних рисах, в принципі, можна і підсумовувати, здається, да? Про стабілізацію я сказав, до речі, по-моєму, сказав, да, по-моєму, я говорю про стабу. Стаба у нас прям хороша, добротна, ну, можливо, трошки зведення не прямо ахті. Тому в загальному підсумку і в загальному висновку, що ми отримуємо в сухому, так сказати, залишку. Я трошки тут саме замовкаю, тому що давно не грав цей кал, ну, саме це, щоб регулярно, да? Там заходжу частинку, коли гайди позаписую. І все, тому у мене тут потний аналітичний мисленнєвий процес, тому що я граю на леопардоподібному висірі, на якому треба думати, і на якому не можна, на жаль, просто поїхати і поламати кабіни, як робить умовний там Хорі, умовний концепт, умовний 257. Тому доводиться думати, а ви як хотіли. Таке життя, і воно бентежне. Так, зараз в'їдемо в спинку. Давайте, коротше, підсумки потім підіб'ємо, давайте, да, а то я бачу, як ви там скіпаєте відос, як там різко після першого бою отвалюється частина аудиторії, тому якщо вам цікаві підсумки, ну нічого, подивитесь. <laughs> От, да. Ну, це по-доброму, само собою. От. А от не по-доброму, я можу вам сказати, що ви ж терпите цю гру, ну то, будь ласка, коли ваша ласка, знову ж таки, потерпіть і мене, а чом би і ні? Правильно? Правильно. Я ж терплю коментарі дуже мемні. Ну, це не про всіх, само собою, да, це тільки про деяких. Але ж все одно терплю, терплю. От, давайте будемо обопільно з вами терпіть, прямо як терпимо в цій грі. Ну, не знаю, як ви, а я терплю. Коротше, підсумки.
Леопард? Ну, буквально в усьому леопард. Що таке леопард в реаліях сучасного рандому? Це хвора хотілка розробника, яку він якби удосужився намалювати, яку він не полінувався реалізувати в грі. Шкода тільки, що цей самий розробник забув для цієї своєї хотілки, для цієї своєї хворої фантазії намалювати обставини і умови, в яких ця хвора фантазія повинна реалізовуватися, розумієте? Це як оці всі танки з кнопочкою X, як оці всі Kpz 07 на 8 левелі, як оці всі леопарди і так далі. Ну це все дуже класно, круто, прикольно. Ну, розраб молодець, йому там захотілося, він так бачить, він художник, це все ясно. Але... У мене тільки що в упор перед хлібалом не світився танк, чи я тупий? Чуваки, я потім передивлюся, коли буду вже монтувати відос, але, по-моєму, він в мене перед хлібалом не світився, чи мені здалося? Ну, мабуть, я шиз, да, забійте, типу, я просто не звернув увагу, не глянув на карту, тому що я виїхав вицілювати борща. Ну і хер би з ним, неважливо, суті це не змінює. Ось черговий геймплей, будь ласка, представник. Якраз про цих кончених заговорив, да? Ось воно стоїть весь бій, терпить в кущу на базі, ніхера не може робити, якщо його команда програє, він щось настрілює, якщо його команда виграє, він нічого не настрілює. Вплив на бій около нульовий. Ну, типу, оці всі, знову ж таки, танки з кнопочкою X, оці всі леопардоподібні, оці всі легкі танки, зокрема, і так далі. Це фантазія в голові розробника. Він молодець, він художник, він так бачить, це я все вам уже сказав, да? Проблема полягає в тому, що щоб ці танки могли реалізовуватися, треба ще й не забудь зробити певні обставини і умови для цього. Ну, відповідні, само собою, да? Не коридорні мапи, мапи, на яких можна флангувати, об'їжджати, реалізовувати оцю динаміку і швидкість, оці всі гармати. Тому що поки що у нас мапи коридорні, мапи, на яких треба бодатися лоб в лоб, мапи, на яких мені, щоб дати дамаг, треба їхати в ті самі позиції, в які їде умовний важкий танк, розумієте, про що я, да? От якась така історія. І, як я сказав, свою хвору фантазію розробник реалізувати не забув. Шкода, що забув реалізувати умови і обставини, в яких вона має реалізовуватися. Не просто там раз в 10 боїв накидати дамаг, а реалізовуватися стабільно, із бою в бій, мати для цього всі підстави, умови і так далі. Перший бій 4950, 2 фрага, 4 крита, 0 блока, само собою. 400 асіста, це у нас топ-1 по команді, пофармили ми за цей бій 115 тисяч. Танкісти, хвилинка корисної самореклами. Підписуйтеся на телеграм-канал, де ви завжди зможете знайти оперативні та свіжі сповіщення про усе, що відбувається довкола мого YouTube каналу. Також ставайте спонсорами на YouTube та Патреоні, і принагідно я дякую всім тим, хто підтримує мене фінансово на цих майданчиках. Окрема подяка найвідданішому шанувальнику пану Тарасу. Ну і наостанок, якщо ви сильний гравець, там хоча б від 3500 на топах, приходьте до нашого клану, можна навіть цілими ротами, для подальшої гри на маневрах, для розвитку цього самого клану і так далі. Продовжуємо перегляд. А по ціні снарядів базовий коштує, скільки там, 996, ну і в принципі, знаєте, він цього коштує, тому що в нього все добре. Пробиття хороше, альфа нормальна, польот крутий, кути вниз мінус 10, стабілізація, зведення, ну коротше, прям нормальний снаряд, повністю він цього коштує. Чому б і ні? Кумулятив дорого багато, 4400, давайте я, знаєте, що зроблю, я собі на цей бойочок поставлю, мабуть, інструкційку, бо чот я прям відчував, не те, щоб відчував, а Певний дискомфорт у мене був, коли я виїжджав стріляти по захиснику, і в мене було як відчуття, що він мене ось-ось посвітить. Ну, але не посвітив, і на тому дякую. Оце зараз, до речі, буде мемний бойочок з 1000 дамага, це прям буде дуже-дуже круто. Оця 1000 дамага зараз нам буде гарантована ким? ДБВхами, фушами, <laughs> Ягою і іншим лайном, яке тупо лопає нас в ноль. І щоб протистояти якому, треба якби мати якусь броню мінімальну, щоб принаймні йому треба було тебе вицілювати, а не долбить на автоприцілі. Ну, але маємо те, що маємо. Тому в сухому залишку це буквально леопард. Це леопард 9 левела. Це леопард, який краще за леопарда ПТА прокачуваного. Ну, принаймні, як мені здається, і з того, що в мене є в пам'яті про леопарда ПТА. І в вакуумі по ТТХ це прям хороший танк, ну реально хороший, без приколів. Я ж вам завжди говорив, Леопард перший, мій улюблений танк 10-го левела. У Леопарда першого ідеальні, я б навіть сказав би, імбалансні ТТХ. Проблема в тому, що не ТТХ в нинішніх реаліях гри визначають статус <clears throat> грабельності танка. Його визначає метовість, розумієте? А ТТХ відповідають за актуальність. Ну, тобто інші ТТХ, окрім броні ХП. Броня ХП – це метовість, все інше – це актуальність, розумієте? І я вам ще раз наголошую, і прям відповідально заявляю, Леопард перший є моїм улюбленим танком 10-го левела. Це без приколів, без жартів, там, без сарказму якогось. Але це не змінює факту того, що він буквально не метовий. Розумієте, в чому проблема, да? Танк не метовий, от і все. І через це на ньому треба терпіть, ховатися, шкеритися, там, чекати, доки твоя команда розрядить супротивників, доки команда супротивників дасть тобі можливість там кудись поїхати. От розумієте, в чому нюанс? І це ж я буквально вам із відео до відео говорю, торочу, але ви не хочете чути оцієї різниці між метовістю і актуальністю, між ТТХ і метовістю як такою. Ну, одним словом, розумієте, про що я, да? Ви не хочете чути термінологію. Танкісти не хочуть, ні, так вони слухають, але не чують. О, отак буде найбільш правильно. Тобто люди начебто принципово не хочуть сприймати відмінність термінологічної бази, розумієте? От. І там Ягулька, до речі, приїхала. Так, я зараз, мабуть, заткнуся трошки, бо там що-то якось мемно відбувається ситуйовіна. Не пробив, ну окей, буває. Тігермаус цікаво, буде пікати чи не буде пікати? А чого він так робить мемно? Він повинен був зараз просто виїхати, дати тичку. Може мені виїхати дати йому дві просто, як ви думаєте? Давай, давай, давай. Хорошо, паличку дали, от їжджаємо за Ягулькінсона. Тихо, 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 хорошо. Це КД, але зараз уже скоро виїде Яга, я сподіваюся, що я встигаю дати другу паличку, не встигаю, тихо. Да, не встигаю, це було очевидно, я вже стріляв в передовернутий борт, це моя помилка в плані того, що, ну, типу, що я в нього вистрелив, але я розумів, що я вже не проб'ю, якщо що. От. А ширше виїжджати було небезпечно, тому що там десь Ягулька досі стоїть, ну і це якби не окей. О, ось ще одна хвора фантазія розробника катається. Намалювати намалювали, а як воно має реалізовуватися, не придумали. Ну, в плані, не дали йому умов і обставин для цього. Розумієте, про що я, да? Я сподіваюся, що розумієте. Тихо, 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 успокойся на своєму фуші. Зараз знову вийде оця кольосна поїбень. Тихо, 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 тихо. А куди ти? Куди? А чого не на мене, фаршовик? От фаршовик, ти поди на нього, да? Що? Чого? А, він впилявся і на хату заїхав, боже. За що це мені? А що мене страшно чухається вухо, ви собі не здатні уявити.
От я б зараз краще, аніж цю шарманку вам проганяти, там херньою займатися, це там робить пиш-пиш. Я б краще ухо почухав би, їй-богу. Їй-богу, краще б почухав би ухо. Ну мені його не видно, треба на кумис переходить. А, ну і само собою про снаряди, до речі, про те, що це прям танк і так далі. Ну, ви ж розумієте, я вам завжди говорив, говорю і буду говорити, що прям танки 9 левела — це історія насамперед про комфорт гри, про комфортний левел боїв і так далі, а вже потім історія, ну, само собою, а вже потім історія про фарм. Розумієте? Тобто, насамперед, це про комфорт. Хочете грати на ньому на так званій голді, будь ласка, грайте. Хочете грати на базових, будь ласка, грайте. Тобто, ну, вибір за вами, як вам комфортніше, як вам зручніше, а фарм це другорядно, тому що фармить він буде, при цьому він все ще буде фармити гірше, ніж танки 8 левела, при цьому він в будь-якому разі буде фармити, тому що це прям танк, в нього там свій коефіцієнт накручений і так далі. Розумієте, про що я, да? От якась така історія. Наглядно було з фошом, дуже наглядно, прям максимально, в якому плані? В тому плані, що, типу, ну почему? А, не на мене, хорошо. В чому була наглядність? В тому, що він виїхав, перед ним стоїть яга. В яги є яка не яка броня. Там хто б що не говорив, там хто б що не розказував, а жесть там сарай пробивається, НЛД здорове, херня це все. В неї в будь-якому разі є яка не яка броня. І в момент, коли Фош давав мені тичку, я ходив, яга, по-моєму, ще не була шотна. Так от, мем в тому, що він вибирає мене як більш пріоритетну ціль. Чому? Та тому що в мене танк не метовий. Мені можна просто в силует ломануть, він мене проб'є. А його там щось ще треба вицілювати, а раптом полетить в каток. А мені навіть якщо полетить в каток, то мене проб'є по трьом калібрам в борт, якому 35 мм, або там 30, смотря яка часть борта, да? Або полетить мені в ВЛД, там де теж 30-35 мм також проб'є. Ну, коротше, ви розумієте, про що я, да? Типу, нахіра йому стріляти в того, кого він може не пробити, якщо він може вистрілити в того, кого він проб'є гарантовано, розумієте, да? От в цьому проблема цих всіх леопардоподібних і в їхній реалізації, тому що вони завжди попадають під фокус, вони завжди стають пріоритетом і ціллю номер один, розумієте? Відповідно, це ще тобі більше ускладнює гру. І нахіра тобі, от ну ти умовний простий чувак, там, да, там ходиш на роботу, там приходиш з роботи, сідаєш, там пограти в танк і відпочить. Нахіра тобі оце потіть, нахіра тобі потівати, ну візьми ти танк з броньою з ХП, стань від хлібальника, вистався від піздака, от кутів мінус 10, ну і трахай все живе, ну що ти мішаєш, що називається, да? Непонятно, треба було коня сразу стріляти і не мучитися. І не мучить собі жопу, що називається. От, а я собі щось там стою, вицілюю когось. Мене зараз, до речі, гриль ломанеться, буде дуже-дуже м'ямно, тихо. Хорошо, цього добили, це було дуже важливо. А ну та я, до речі, умер. Чи не вмер, чи вмер? Походу, вмер. А чого він, до речі, мене не добив? Це дуже цікаво зараз було. Ну, він мені на тичку, але там ще є ОМОН, який його криє, і я сподіваюся, що <clears throat> я зможу звідси виїхати зараз. Але це навряд чи. Та коротше, 3500 насрали, насрали. Якусь там сумарку навіть щось зробили, зробили. Що там уже далі старатися, що то розпинатися кудись. Ну, Леопард він і в Африці Леопард. Ну, це класний танк, реально класний. Ну, в плані по ТТХ, там, по цьому всьому. Ну, це крутий танк, ну реально подобається. Питання ж немає. Питання ж не в цьому. Питання в тому, що він не метовий. Розумієте? Я навіть потенційно не маю шансу танконути тичку, тому що от є, знову ж таки, умовний воно суперкінь. Там суперкінь, скільки там, у нього 2 КХП, умовно кажучи, да? От у нього 2 КХП, плюс там якусь тищонку він танконе. Так у нього вже 3 КХП, виходить, а не 2, розумієте, про що я, да? Тобто разом з тим, що він може танконуть, у нього ХП більше, ніж написано, ну, номінально.
Так само в мене тільки навпаки, у мене от написано 1800, значить у мене є 1800. Тому що в мене навіть шансу ніякого танкунуть немає, апріорі. Розумієте, про що я, да? Чи ні? Чи да, чи ні? Та хер вас пойми, коротше. <laughs> Ой, господи. Тобто я сподіваюся, що ви реально розумієте, про що я говорю. Типу, навіть шансу немає танкунуть, відповідно, ото скільки в мене хп написано, то скільки в мене хп і є. Боже, він поки виїхав, і... Ай, коротше, його СТРВ побрила. А я чекав, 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 чекав і не дочекався. Ех, блін. Яке життя несправедливе. Вибачте, да. Sorry. Ну, мене плавать уже реально, я не хочу перебувати в цій грі. Я зайшов чисто записати гайд і лівнуть, далі піти грати в нормальну гру. Ну, без приколів, типу, я ось гайди не писав. І поки я не писав гайди, я, само собою, <clears throat> в гру не заходив. Вочевидь. Ну, типу, а нахера. Мені не цікаво. Ну, прям, не знаю, може вам здається, може ви думаєте, що це якийсь образ. Ну, окей, буває. Але мені не цікаво перебувати в цій грі, правда. Максимально щиро, відверто вам заявляю, мені не цікаво. Зараз мене якийсь грильок побриє. От колись було, да, колись реально було цікаво, колись, типу, прям було весело, кайфово. І прогресувати колись було весело і цікаво. Там, з 2К на, там, на 2500, там, на 2800, потім на 3К, потім там з 3К до 3500, потім там з 3500 до 3800, там, потім на 4К. Потім був період, коли я грав в 4500, ну це був прям мій піковий період. Краще я, мабуть, ніколи не грав і не гратиму. Ну там, да, були окремі якісь епізоди, окремі там тижні, місяці, там це якраз період імбовості Кранвагна. Я пам'ятаю, тоді я робив на ньому сесії по 4700 і по 4900, ну, само собою, чистого дамага, там ніякої суми, ви що. Я такою херні не займаюся, такими маніпуляціями не страждаю і не називаю ці всі суми, видаючи їх за якийсь показник. Тільки чистий дамаг. Так сказать, only чистяк, only hardcore. Туда його, артою. Правильно, мене що й артою душить. Броні нема, хепа нема, так що й артою їбуть. Ну круто. От, і... Да, був такий період, але не знаю. Я не те, щоб вигорів, я скоріше крізь призму скіла, крізь призму здобутих навичок і розуміння цієї гри почав її сприймати по-іншому. Я почав бачити всі її недоліки, всі її проблеми, проблеми її цільової аудиторії. Розумієте, про що я, да? От я почав це все бачити, і воно заграло не те, щоб новими барвами, а скоріше просто, ну, банально, да, очі відкрилися і все на цьому. От просто відкрилися, розплющилися очі. Да, не відкрилися, а розплющилися, тому що відкриваються, по-моєму, двері. А очі розплющуються, ну ви розумієте, коротше, філологія, от це от все. Да, і якась така історія. Ну і знову ж таки, що я говорю, що там леопард не метовий? Ви думаєте, я хочу... О, боже, як ти вчасно висрався із ніоткуда? Ви думаєте, я хочу там якось засрати леопарда? Та ні, знову ж таки, мені подобається цей танк. Я на ньому свого часу провів дуже-дуже багато боїв. Ну реально ж прикольний, класний, крутий, і концепція крута. Але, сука, розраб намалював свою хвору фантазію, проте, на жаль, забув намалювати умови і обставини, в яких її треба реалізовувати. Розумієте, про що я? Я це повторюю вже ціле відео, ну я сподіваюся, що якщо розумієте, то розумієте, якщо ні, ну то блін. Зараз вийду, він вже мене чекає тут.
Все, даю палку і здихаю, в принципі то. Ой, боже, ще й стану тарти от своєї, ненавиджу. Неможливо в цей кал грати. От, проблеми гри не вирішуються, недоліки гри не фіксяться, балансом не займаються, картами не займаються. Ну, вам може здаватися, що займаються, але вам оцю пиль в очі пускають і все на цьому. Типу, а, жесть, ми там дали 30 дамага там якомусь танку 8 левела, а, все, ребаланс. Який це в сраку ребаланс? Як танк не метовий, ти йому хоч 500 альфи дай. Ну да, попроще вже буде гратися йому там з п'ятихаткою альфи, але ж ви розумієте, про що я. Блогери лицеміри, це А, яка, блядь, хоче слухати лицемірний піздьош, замість того, щоб слухати, ну, відвертість і щирість. Типу, це ж історія про те, що невже людям реально набагато приємніше слухати оці лицемірні висіри, оцю солодку брехню, аніж просто слухати, ну, та ще, наприклад, я реально думаю, от те і говорю. Ну, це мем для мене. Це історія не про танкістів, це вже скоріше як пішла філософія в сторону сприйняття реального світу і що не так з реальним світом. От, якось так, да. Другий бій, 4650 дамага, 4 фрага, 3 крита, 2000 асіста майже, топ-1 по команді, пофармили ми 133 тисячі в сухому голому залишку. В середньому за два бої у нас вийшло 4800 середньої шкоди. А що 4800, а скільки ми в першому бою зробили, стоп? А де він цей перший бій? О, 4900. Тут ми стільки зробили. А, ну да, в принципі, 4800 і виходить, логічно. Усе логічно, я чого думав, що ми там якось поменше зробили. Да, в сумі, ну не в сумі, а <clears throat> в середньому. За два боя вийшло 4800 дамага, 1800, ой боже, 1170 середнього асіста і 0 середнього заблокованого бронею дамага. Підсумовуючи по танку, це леопард буквально, з усіма наслідками. Тобто і з хорошими наслідками, і з поганими наслідками. Хороші наслідки, в нього ідеальні ТТХ, питань немає. ТТХ реально класні, ТТХ круті. З цими ТТХ приємно грати, з його гарматою приємно грати. На ньому, в принципі, приємно грати було б, якби ця гра була не коридорною. І так ми переходимо плавно до недоліків, які, знову ж таки, є наслідками оцього всього, що я сказав, і те, що я називаю його леопардом. Він не метовий. Неметовий танк не може грати на коридорних мапах. Те, що зараз попалися два таких бої, ну буває. А далі попадеться промзона, попадуться хімки, попадеться Енськ, попадеться ще там на кількість карт, попадеться, в принципі, якась карта, на якій, ну, умовна Прохорівка, да? Ну, на Прохорівці ти на умовному суперконі виїхав з міда, виставив хлібальник і стріляєш, і все в тебе окей. А на цьому треба щемитися, шкеритися, тому що перший засвіти ти улітаєш. Розумієте? От. Тому це все дуже класно, дуже прикольно. Да, окей, питань немає, там розраб, художник, він так бачить. І свою хвору фантазію у вигляді кнопочки X, кнопочок там пере-X, не X і так далі. Одним словом, цих всіх леопардоподібних і ЛТшок і прочого говна він ввів. А коли будуть обставини і умови, щоб вони реалізовувалися в кожному бою, а не раз в 5 боїв, там раз в 10, раз в 2.
Тобто, щоб вони були стабільними. Щоб ти знав, що ти як на суперконі можеш приїхати, стабільно десь там щось зробити, якийсь move, якусь дію, якийсь скіл проявити і отримати перевагу. Ну, коли таке буде? Само собою ніколи, бо ви несете мільярди, вас все влаштовує, ну і їбіться далі в цій грі. Якось так. Все. Не грайте в цикл, на все добре.